Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Java. Я хочу представити вам справжню перлину GitHub – репозиторій The Algorithms Java. Не плутайте його з офіційною документацією Java, адже це набагато більше. Цей проект – це колосальна колекція алгоритмів, реалізованих чистою мовою Java. Уявіть собі величезну бібліотеку, де кожна книжка – це детально описаний та функціональний алгоритм, готовий до вивчення та використання. Що ж робить цей репозиторій таким особливим? Перш за все, його освітня мета. Він створений для тих, хто прагне поглибити своє розуміння алгоритмів та структур даних, переглянути їх реалізацію або навіть спробувати щось нове. Тут ви знайдете сортування, пошук, алгоритми графів, динамічне програмування та багато іншого. Все, що потрібно для глибокого занурення у світ програмування. Важливо зазначити, що ці реалізації створені для навчання, тому вони можуть бути менш оптимізованими, ніж стандартні бібліотеки Java, але саме це робить їх ідеальними для розуміння принципів. Популярність цього проекту вражає. Понад шістдесят три тисячі зірок та понад двадцять тисяч форків говорять самі за себе. Це свідчить про його величезну цінність для спільноти розробників та студентів у всьому світі. Що робить його унікальним, крім масштабу, так це інтеграція з Gitpod. Завдяки кнопці Open in Gitpod ви можете запустити, редагувати або навіть додати свої алгоритми в браузері лише одним кліком. Це неймовірно знижує поріг входу для новачків і робить внесок у проект легким та приємним. Активні бейджики проходження тестів та покриття коду Build Cutcov підтверджують високу якість та постійну підтримку. До того ж, спільнота має активний Discord-канал для обговорень, для підтримки. Кому ж буде корисний цей репозиторій? Він ідеально підходить для студентів, які вивчають інформатику, для розробників-початківців, що хочуть покращити свої навички в Java, а також для досвідчених інженерів, які шукають швидкі референси або бажають освіжити пам'ять про конкретні алгоритми. Це чудовий ресурс для практичного вивчення алгоритмів, тестування власних ідей та, звичайно ж, для внеску у великий відкритий проект. Не забудьте підписатися на наш канал «Мозок в Хмарі», щоб бути в курсі найцікавіших GitHub репозиторіїв та світу розробки. До зустрічі в наступних оглядах!